Правоохоронці обіцяють знайти і покарати винуватців двох резонансних Д Т П, що трапилися на Тернопільщині за участю п'яних водіїв, під час яких постраждали або загинули діти. Вимагати об'єктивного та оперативного слідства до очільника Тернопільської міліції прийшов народний депутат, лідер громадського руху «Народний контроль» Дмитро Добродомов. Він заявив, відтепер розслідування щодо цих Д Т П під пильним контролем громади.
Там на якихось інших етапах, так, десь відбуваються якісь речі. Дуже хотілося, щоб ми на цьому прикладі, так, а також на інших, про які ми зараз з вами поговоримо, так, було проведено ретельне розслідування, подія резонансна, громадськість за цим слідкує, щоб це розслідування ми довели, що міліція почала жити по-новому, без усіляких дат її реформування з першого червня.
Нагадаємо, кілька днів тому журналісти «Народного контролю» стали свідками Д Т П біля Тернопільського ринку, коли п'яний водій збив дитину. На великій швидкості підприємець в'їхав в лоток, підім'явши під колеса чотирнадцятирічну дівчину. На щастя, дитина залишилася жива, та от самого горе водія від самосуду тернополян врятували правоохоронці.
Ти розумієш, тебе люди звідси не випустять. Тебе люди звідси не випустять. І ми тебе звідси теж не повеземо.
Серйозно?
Серйозно. Як тебе звати? Вітя. Вітя, Вітя, давай тако, ти бачиш купу людей навколо тебе. Подують людям трубку, щоб люди побачили.
Я хочу продути в лікарню.
Все, ні, давай подуй тут, щоб люди побачили. Ні.
Під контролем наших журналістів винуватця аварії забрали на експертизу. Медики визначили, хлопець був добряче п'яний. Тепер його чекає суд і покарання. Трагічне закінчення мала інша резонансна аварія, яка трапилася у Шумську дев'ятнадцятого січня за участю державного чиновника. Під колеса позашляховика потрапило двоє школярів, один з яких загинув на місці. Автомобіль належить дружині керівника державного підприємства «Кременець-Ліс». Чиновник намагається переконати, нібито його вагітна дружина керувала автомобілем. Однак свідки стверджують, за кермом позашляховика був саме керівник лісгоспу, який напередодні випивав у ресторанах Шумська. Допитати цих свідків особисто вимагає у слідства лідер народного контролю Дмитро Добродомов, який є секретарем парламентського антикорупційного комітету.
Дружини відібрана на правом коли у нас кримінальна справа, так, і тільки результативно ми можемо її. Що саме а, цей випадок буде предметом розгляду в середу на засіданні парламентського комітету. Це дуже резонансно якби справа, і громада має побачити, що розслідування проведено було об'єктивно, так, максимально прозоро, так, і той, хто винен, ми сподіваємося, що буде доведено, так, а ця річ е, мусить понести відповідне покарання, тоді ми зрозуміємо, що був результат.
Проблематику ми цю знали з самого початку. Міліція активно займалася для того, щоб довести, встановити, хто перебував за кермом. Я думаю, що і відкрито проводили розслідування для того, щоб не було недомовок і не було непорозумінь.
Ну, я тоді одразу вас, якщо можна. Правильно.
Активісти народного контролю добиватимуться оперативного розслідування щодо цих Д Т П.
Тут дуже важлива роль і громадськості, і людей для того, щоб ви тиснули разом з нами, з депутатами, на те, щоб ця робота була виконана і нарешті такі ганебні справи мали відповідне покарання, щоб справа була об'єктивно розслідувана, щоб не як попередні рази часто бувало, по дорозі до суду губилися експертизи, змінювалися покази, і згодом цих покидьків, які п'яними за кермом збивають дітей, а декого, на жаль, на смерть, так, вони уникали покарання.
Я як голова громадського руху «Народний контроль» запевняю вас, що і я особисто, і вся наша команда буде контролювати хід подій у цій справі, і ми зробимо все можливе для того, щоб проконтролювати процес і покарати винних.
Зоряна Єремишин, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.